Майдану і своїм керівникам, щоб ми почали між собою стикатися і шукати внутрішніх ворогів. Друзі, ми завжди перемагали не тоді, коли йшли в розчепірку. Пам'ятаєте?
У Харкові, попри судову заборону, розпочався референдум віче з питання федералізації. Як повідомляє УНІАН, біля пам'ятника Леніну учасникам мітингу роздають бюлетені для голосування під назвою «Референдум про економічну федералізацію і самовизначення Харкова і Харківської області». До бюлетеня внесено три запитання, на які можна відповісти за або проти. Перше питання звучить так. Економічна федералізація – це можливість регіону самостійно вирішувати, куди витрачає свої кошти. Друге питання – народовладдя. Це означає, що влада підкоряється волі народу не лише під час виборів, а упродовж всього часу її діяльності. Не уточнено, що це означає в даному випадку. Третє питання – це мовний суверенітет, це право народу і особи на збереження і розвиток використання рідної мови. Так, м'яко дуже вирішено ці всі речі на референдумі. Якби ми не знали, хто його влаштовує, можна було б навіть схвально поставитись до того, що так печуться про долю харків'ян якісь громадські активісти. Внизу бюлетеня учасникам голосування пропонують вказати своє прізвище, ім'я по батькові, поставити підписи, також за бажанням вказати номер паспорта або номер телефону. Бюлетень учасникам референдуму пропонують кинути в мішки, які